Доброго ранку, шановні! Подивіться, як не показати таку красу. У нас туман сильний був, був дощ і сильний туман. І от рослини вийшли на сонечко. З такими крапельками роси. Не знаю, чи воно передасть чи ні оцю красоту, оцей блиск. Дуже гарно. А ось капуста кейл. Тож не знаю, чи передасть воно. Дуже гарно. Оці краплиночки. Гарно після дощу. Дуже гарно. Космея вже обсохла.